Ну що, мої друзі, вам сподобався дослід? Так, він був дуже цікавим. А я пропоную перейти до наступної частини, до практичного завдання. Нам потрібно, як я думаю, ви вже здогадалися, розфарбувати наступну планету. Як наша планета називається, про яку ми сьогодні говоримо? Венера. Правильно. Тож нам потрібна наша Венера, наша планета, водичка, фарби і гарний настрій. Ну що, я думаю, ви бачили, ви зрозуміли із нашого досліду, із відео, яке я вам надіслала, що планета, вона вся складається з вулканів, отже, там є розпечена лава, ця лава ще й кислотна, тобто там багато кислоти. Тому наша планета буде помаранчева, плюс червоний, плюс жовтий. Такі кольори ми вже використовували з вами, пам'ятаєте, коли малювали сонце. Але сонце ми малювали, бо воно таке гаряче, а Венеру, бо там багато вулканів. Тому в нас ось такі будуть кольори. Відкриваємо і починаємо працювати. Сьогодні я візьму за основу жовтий колір. Зафарбували. І тепер ми починаємо додавати туди інші кольори. Все як завжди. Звичайними ось такими рухами ми додаємо різні кольори. Бачите, як виходить? Я додала трішки червоного і зараз додам трішки помаранчевого кольору. Це в мене буде розпечена лава. Ось така планета в нас сьогодні вийшла – Венера. І далі ми працюємо вже за відомою для нас схемою. Ми беремо шматочок пластиліну, катаємо його у руках, робимо з нього кульку. І на цю кульку ми будемо прикріплювати нашу Венеру до нашого макету. Пішли. Дивіться, що в нас тут є? Сонце. Далі номер 1 це в нас, як планета називається? Меркурій, правильно. Наступна в нас цифра номер 2. 2. Венера. Обирайте будь-яке місце, яке вам подобається. Прикріпили пластилін.
Прикріпили планету. Планета під номером 2. Венера. 1 Меркурій, 2 Венера. 2. Скільки паличок потрібно покласти, щоб вийшло в нас 2? Правильно. Дві палички. Рахуємо. 1, 2. Рахуємо на пальчиках. Один пальчик, два пальчики. Бачите, як просто. Отже, сьогодні в нас було питання від робота, яка планета найжаркіша? Тож, яка планета найжаркіша? Правильно, Венера, планета номер 2. А на сьогодні я з вами прощаюсь. І робот з вами прощається. Але це ненадовго, бо завтра ми з вами знову зустрінемося і будемо відкривати нові таємниці. Бувайте!